шістнадцятирічна Єлизавета Безверхня з Бахмута тренується з боксерською грушею. Дівчина нещодавно повернулася з чемпіонату України з боксу серед молоді, де здобула перемогу.
Там приймали участь більше трьохсот спортсменів з різних куточків України. Готуватися ми почали з вересня місяця, провели збір. Зазвичай тренуюсь два рази на день. Так, коли проходив збір, тренувалася по три рази на день.
Дівчина займається боксом чотири роки. Нині навчається на першому курсі у Донецькому коледжі імені Бубки, який релокували до Полтави.
Коли дізналася, що буду боксувати з дівчиною в фіналі, дівчина дуже гідна, ну, настраювалася на золото та виграли золото. Бій був важкий. Коли перемогла, почувствувала радість, що не підвела тренера, не підвела коледж.
Ця перемога на чемпіонаті України для Єлизавети Безверхньої третя, а нині готується до європейських змагань.
Чемпіонат був серйозним, тому що це відбір на чемпіонат Європи. Угу. Вот. Та хотіла здобути там перемогу, щоб поїхати на чемпіонат Європи. Чемпіонат Європи буде навесні в Хорватії, та я буду представляти Україну на цьому чемпіонаті. Для мене дуже гідно представляти Донецьку область на такому рівні, на чемпіонаті України, на чемпіонаті Європи. Дуже відповідально, багато роботи.
У Полтаві вже призвичаїлась, при цьому сумує за домом, каже Єлизавета.
В Полтаві я знаходжусь другий рік, взагалі в коледжі вже третій. Вже звикла до Полтави. Це супер.
Дарина Литвак, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.